Ого! Коротко про ситуацію. Є клієнт, є проблема несправності електрокаміна. Василь думає, поміняю парогенератор, коли насправді проблема надто глобальніша. Ідемо розбиратися.
Що ми маємо? Паровий камін приїхав до нас уже залитий водою. Тобто клієнти забули злити воду до моменту транспортування. Крім цього, вони використовували нечисту воду. Власне, через це електрокамін і перестав працювати. Далі було ще цікавіше від'єднання дротиків.
Нічого, помиємо, не плач.
Звичайно, що треба було вимити той весь бруд, який накопичився, все гарненько підсушити.
Василь шуршить, як таки треба.
Докладені зусилля і той самий момент істини.
Василь, давай. Врубай його!
Machine is powered on.
Забалакав!
О, це вже непоганий результат. Дивимося далі.
Дивись.
Welcome to U3G Smart
Запрацював!
Обов'язково закачуємо чистеньку водичку.
О, дивись, з кришкою взагалі як мед. Диви, диви, Василь, все! Працює! Все скрутили до кучі. І зараз буде фінальна перевірка. І так, результат. Парогенератор не замінювався. Проблема була в іншому. Заливали нечисту воду. Тому, будь ласка, не нехтуйте головними правилами використання електрокамінів. Заливайте чисту дистильовану воду. Це ж той самий зволожувач повітря, ви цим дихаєте, тому треба знати головні правила. Якщо ви хочете перевести кудись ваш електрокамін, чи, не знаю, витягнути з ніші, в яку ви вмонтовували, то обов'язково зливайте, викачуйте, так? Викачуйте воду. О.